Тисяча доларів за виконану роботу. У пошуках легкого заробітку прикарпатець підпалив волонтерську автівку. Свої дії тридцятичотирирічний зловмисник фіксував на телефон, а згодом скидав невідомому замовнику, як доказ про виконане завдання.
двадцять дев'ятого серпня вночі до поліції надійшло повідомлення про те, що горить транспортний засіб марки Volkswagen Transporter. На місце подій негайно виїхали поліцейські, які в подальшому встановили, що пошкоджене авто використовувалося для волонтерської діяльності. Правоохоронці з'ясували, що ще на початку серпня зловмисник в одному із телеграм-каналів знайшов оголошення, де пропонували підробіток за підпал військових транспортних засобів. Фігурант погодився на пропозицію та почав підшукувати на території Івано-Франківська відповідні автомобілі.
Правоохоронці оперативно розшукали зловмисника у помешканні, де він тимчасово знаходився, провели обшук. Там вилучили мобільний телефон з доказами протиправної діяльності та пістолет з набоями.
Фігуранта затримано в процесуальному порядку. Слідчі повідомили йому вже про підозру у вчиненні злочинів, передбачених за частиною першої статті сто чотирнадцятої з позначкою один, частини другої статті сто дев'яносто четвертої та частини першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Йдеться про перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань, умисне знищення або пошкодження майна, вчиненого шляхом підпалу, та незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами.
Підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без альтернативи внесення застави. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.